В Україні у ніч проти 10 вересня дощі середньої інтенсивності, місцями сильні, очікуються у північних, центральних та південних областях. Удень опади ймовірні в Криму та Приазов'ї, подекуди з грозами та шквалами. На заході та сході країни збережеться суха погода. Температура повітря вночі коливатиметься від +12 до +19 градусів. Удень становитиме +23, +28, на Закарпатті місцями до +31. На Полтавщині упродовж середи триматиметься похмура і бездощовита погода. Температура повітря світлої пори доби становитиме +26 градусів. Після опівночі опуститься до +16. У Кременчуці від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами, та все ж сонце зрідка визиратиме крізь них, без опадів. Удень повітря прогріється до +26, вночі очікується 17 градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях 10 вересня хмари із різною щільністю закриватимуть собою небо, без опадів. Плюс 26 градусів обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше, лише плюс 18. Вітер північно-східного напряму до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 10 вересня 1963 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 32 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1968-го – 3 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.